Мої вітання, друзі! З вами знову Флод і наша улюблена гра Raid Shadow Legends. Сьогодні запустили чудову подію, покращений призов з камінців тлінної душі. Тут підвищили шанси на отримання 4, 5, 6 зірок саме з маленьких камінців, і це просто чудова подія, можна використовувати свої <laughs> маленькі камінці. Я вирішив для себе луснути всі свої маленькі камінці, що скоро будуть карти долі, де можна буде отримати Рафаеля, але в планах у мене отримати розхідних матеріалів з цих маленьких камінців приблизно на два великих. Для того, щоб докупити, тут повинно бути 4300 в кінці відкриття, по моїх планах, тому що покращений призов на 4, 5, 6 зірок, а такі душі продаються саме за ось цей розхідний матеріал, тому можна ризикнути, і тим більше на картах долі ось ці маленькі камінці взагалі не ціняться, і за них отримаєш дуже-дуже мало поінтів, що сумно. Ну і плюс запустили чудесну, чудову подію, турнір поповнення колекції, де можна отримати легендарні ресурси для крафту нових донатних реліквій. Тому давайте лускати камінці душ і провіряти, чи підфартить нам сьогодні саме в даній події, і чи вдасться забрати якісь нагороди саме тут. Ми на моєму аккаунті, забрав трішки з гідри, плюс маємо 39 розхідного матеріалу, можна докупити 39 камінців. І вийшло в нас 90 штучок, що доволі-доволі непогано. З побажанням у мене ось такі персонажі, дуже хочу Лурію, тут можна, хоча ні, хотів замінити пророчку на Дайті, але Дайті стоїть. Ну і, звичайно, якщо будемо отримувати рарки з побажань, будемо замінювати їх на ті, що в мене є вже прокачені. Давайте. Підемо відразу з десяточок, одиничку залишимо на потім і понадіємо, що хоча б сьогодні вперше в житті підфортить мені з ось цих камінців душ. Так, стартуємо не дуже. Ніякого ікса я не бачу, де чотирьохзіркові наші душі, хоча побажання працюють. Але дві зірочки це взагалі не цікаво, і я буду це все перепродавати. Так, Лега. Побажання непогано, але у мене тут три зірки, і знов Лега, Хефрак одна зірка. Так, жало. Зараз підемо замінимо жало, 6 зірок, непогано. Тому що два жала шестизіркових нам не потрібні. Давайте поставимо принцеску. Нехай буде вона у мене не пофарбована, але прокачана. До речі, перших 6 зірок випало, правда, на рарку, а нам потрібні міфічні персонажі, легендарні персонажі. Так, міфік, Галатир дві зірочки. Дуже цікаво, але не на моєму аккаунті, звичайно. Людожер, до речі, піде на покращення, у мене там дві зірки, наскільки я пам'ятаю. І дайте мені півника або Ембріса, то капітан Тиміла непогано, 350 розхідного матеріалу, це вже плюс. І, до речі, і досі насипає ось ці побажання. 314 поінтів, до речі, непогано. Давайте ще одну десяточку. Надіюсь, нам нарешті підкине легендарок та міфічних, міфічних персонажів. Дайте дві зірки, не цікаво також. Так, Лега. Віксел 3 зірки, у мене він є трьохзірковий, тому не цікаво повністю. Пларіум, де ваш Х2?
Знову дві зірочки, ніби більше <laughs> не хоче давати, хоча й насипає героїв з побажань. Так, склепниця п'ятизіркова, до речі, на розхідний матеріал непогано, але дуже-дуже сумно насипає. Легендарок та міфічних героїв ми взагалі не бачимо, що неймовірно сумно. Так, рарка 5 зірок, непогано, як розхідний матеріал. Так, борець 5 зірок, ось це дуже добре, тому що я його недавно прокачав. І лега, знову дві зірки з побажань. Дали б краще на акрицію цих дві зірки, там вона взагалі без зірок. Але як вже є, до речі, борця можна було змінити на когось іншого, тому що рарок з побажань ніби насипає. Так, Талох 5 зірок. І поки що складається враження, що ми ось цього ресурсу не зможемо набрати на два великі камінці. Так, Лега. Шазар 4 зірки, ось це непогано. І у нас закінчилось місце, зараз почистимо і повернемось. Ну і давайте останніх 11 камінців спочатку, як завжди, десяточку. Так, можливо, в кінці нас дивують якимсь міфіком. Пларіум. Я не змінив побажання, але неважливо. І Лега. Але це кардіель, дві зірочки. Не потрібно. Ну і давайте. Останній камінець, остання надія і... Ні, це знову рарка. До речі, Елейн, можливо, колись прокачаю, нехай буде на неї 4 зірки. І у нас вийшло зібрати 9 по 200, це 1800 даного ресурсу, плюс 500 я вже розпродав, зараз все розпродам і подивимось результати, що у нас тут в кінці вийшло по ресурсах. Що ж, по підсумках. Спочатку відкриття у нас було тут 2300 ось цих ресурсів, тобто нам вдалося збирати ресурсів на пів великого <laughs> камінця, що доволі-доволі смішно, у мене надії були в рази більші. Ну і тут було 6500, це 3 камінчики з половинкою, можна так сказати. Тому не так вже й все сумно. Звичайно, тепер, дивлячись на ось це все, що нам не вдалося нічого покращити, окрім рарок, на те, що не вдалося нафармити ось цих ресурсів. Думаю, що я відкрився даремно, але якісь нагороди ми забрали все-таки в турнірові. Давайте глянемо, що там. Також ще в мене буде скринька з міста, можливо, там впаде карніч 5 зірок і нам вдасться забрати ось цю книжку, хоча б до 2500 ми не дійшли, звичайно. І це доволі-доволі сумно, але поки що, до речі, ми на третьому місці непогано. 150 рубінів, 300 енергії також виглядає доволі-доволі смачно. Тому ніби відкриття було <laughs> дуже-дуже сумнівне, але плюс-мінус ми вийшли в нуль по ресурсам завдяки ось цим нагородам. Звичайно, хотілося ще забрати книжку, в ідеалі ось це все, 75 крафтів легендарних, але якщо займемо якесь призове місце, думаю, недаремно відкривалось і поїхали далі. Так, ми на аккаунті Олега, Бодунчик, звичайно, пансіонату тиші. Вітання, хто має бажання приєднатися, звертаємось за посиланням, думаю, місце знайдемо. І тут завдання луснути всі маленькі камінці, а їх саме 62 з побажань Ламасу, Сульфуріон і Нів, що доволі-доволі непогано. Ну і кардиналка та <laughs> Архімаг Хельмут. Давайте спробуємо витягнути хоча б для Олега щось гарне. Також спочатку лускаємо десяточками, а далі по одненькому дві штучки.
І дивіться, насипає ніби 4 зірки, 4 зірки, так, лега. І ще одна. Ні, приходить легендарка, і це відразу одна зірочка. Не помічаю я оцей X2, ніби вперше така подія, коли на 4, 5, 6 зірок увімкнули X2, але по відчуттям все те ж саме, що й без іксів, тому доволі-доволі сумнівна затія. Так, Цербер, 5 зірок, непогано, піде як розхідний матеріал, але нам потрібні легендарки та міфічні герої, а не ось ці гарпуни 5 зірок. Так, лега і Церея 2 зірочки. Хотілося хоча б 4, тоді було нормально. Так, і ще одна лега. Так, Нівс побажань 2 зірки, це вже непогано, але я думаю, тут більше зірок. Давайте далі, можливо, ще підфортить, ніби побажання падають, але відразу ці побажання по дефолту йдуть одна-дві зірочки. Хіба як у мене на аккаунті було, на рарок давало більше зірок. Ну і здивуйте нас, можливо, міфіком, хоча б одним за все відкриття, тому що у мене прийшов тільки один галтир, 2 зірочки, і, до речі, тут бретер 6 зірок, непогано можна буде продати. А у Олега поки що міфіків ми не бачимо, я думаю, тут якийсь... Так, міфік. І це у вас одна зірочка також. Якщо приходить щось гарне, це відразу одна-дві зірочки. Так, Маїв, 6 зірок, це плюс 360, доволі-доволі непогано. Ну і давайте лустимо по одненькому, понадіємо, що буде щось гарне. Ні, це рарка і 3 зірочки. Давайте. Хоча б багато зірок. Ларю. Так, ні, це рарочка і мало, мало зірок, 2 зірки. Дуже-дуже сумнівно вийшло у нас. До речі, нів не було зірок. Тепер хоча б 2 можна буде накинути клітку блискавок, наскільки я розумію, для неї ставлять, щоб захищати свої бонуси. Ну і Архіма Хельмут, одна зірочка. Одним словом, те, що потрібно, не поприходило з великою кількістю зірок, а маїв, псалмисти та бретери, звичайно, понасипало 6 зірок. Але навіть по турнірних балах доволі-доволі сумно. Що ж, дякуємо Олегові за довіру, за камінці і йдемо далі дивитися, що буде дропатись. Що ж, ми черговий раз на аккаунті Айса. Звичайно, їжакам вітання. Хто має бажання приєднатися, переходимо за ось цим посиланням. Ну і давайте в черговий раз спробуємо здолати ось цю чорну полосу, яка зараз у Айса на аккаунті, ніяк не можна витягнути потрібних міфіків, тих, що у нього є на аккаунті, той самий Галатир, тільки 3 зірочки, Ембріс одна зірочка, Алас, ну і ми нещодавно, не те щоб нещодавно, а останнім разом потягнули 4 зірки на Гізмака. Давайте спробуємо потягнути щось гарне, ось такі побажання по легендаркам, Кальвалакс, Vulkanos, хотілося дуже сильно отримати їх, тим більше сьогодні насипає ніби побажань. Давайте тут зробимо трішки по-іншому. Підемо спочатку по одненькій, ну і далі луснемо десяточками і понадіємо, що прийде щось гарне і потужне. Для Айса потрібно потягнути нарешті щось корисне. Так, відразу епік. 4 зірки, до речі, непогано, 30 турнірних балів.
І тут багато зірок ніби. Так, також 5 зірок, ще 30 турнірних балів. І давайте щось гарне, бажано міфічне, багатозіркове. Ну і побільше турнірних балів, щоб забрати ось цей крафт. Хотілося б отримати хоча б на одному аккаунті 2500, але стандарт, грубо говорячи, 60. Нічого цікавого, це піде на продаж. Так, Сіз, 6 зірок, ось це непогано відразу. І, до речі, у Айса побільше епіків насипає, що дуже-дуже дивно. Хоча так само немає не легендарок, не міфічних героїв. Але надія ще є, це тільки 3 десяточки. Можливо, саме зараз нам підфартить і прийде <laughs> щось цікаве. Так, побажання Фейн, але одна зірочка — це не цікаво. До речі, і справді, насипає епіків. Танікс непогано. До речі, Танікс немає на аккаунті, мабуть, Айс десь колись її скормив, а це ніби герой за вхід, і вона не випадає з уламків, якщо я не помиляюся. Якщо я помиляюсь, напишіть про це в коментарі. Так, і Пларіум. Я розумію, епіки це гарно, це дуже-дуже добре, але легендарки. Пларіум, де наші легендарки? Чомусь насипає тільки епіків. Дайте легендарок, міфіків, Пларіум. Так, тільки почали просити легендарок та міфіків, почало насипати рарок. До речі, КЛ 5 зірок, непогано. І Лега? Ні, Естрід одна зірочка, не цікаво. Ну, здивуйте нас чимось гарним. Будь ласка. Так, Лега і Лідія дві зірочки. Я не впевнений, що це тут потрібно. Сьогодні ніби працює якийсь X2, чому на легендарних або на потрібних нам героїв нічого цікавого не приходить. Василіск 3 зірки. Якби 4, можна було б десь та й використовувати. І черговий раз Фейн. Однозіркова, що <laughs> доволі-доволі сумно. Так, Міфік. Лазаріус 3 зірки, але тут, мабуть, є кращі зірки, і самого Лазаріуса на аккаунті немає. Йдемо по стандарту. По одному міфіку на аккаунт випадає саме одній душі на міфіків, скажімо так. А ось по легендаркам, по чомусь гарному, <laughs> взагалі немає нічого. І що це за десятка під X2? Пларіум, де наші X2, де наші герої? Доволі-доволі потужні. Так, залишається остання десяточка. Давайте, Пларіум, змилуйтесь над нами, дайте щось гарне. І стартуємо. З Кузрада, зрозуміло. Після ось такої морди відразу розумієш, що нічого гарного не прийде. До речі, Турвольд і Гургот. Але Турвольд 5 зірок — це доволі-доволі непогано. Саме по турнірних балах. Але можу сказати, що це чергове провальне відкриття, тому що нічого не прийшло з побажань. Айсу насипало побільше епіків, але жодної легендарки з побажань не прийшло. Давайте глянемо, що у нього по Вулканосу. Чи є там зірки взагалі. Так, Vulkanos одна зірочка. Ламасу, до речі, 4 непогано. Але Ось це. Плюс Кальвалакс одна зірочка. Чому сюди не прийти 5 зірок чи хоча б 3 для того, щоб забустити їхні дари? Просто чергове жахливе відкриття на аккаунті Вайса. Що ж, дякуємо для нього за камінці, за довіру, і на цьому будемо завершувати наше відкриття. Що ж, друзі, ось таке чергове відкриття вийшло у нас не дуже цікаве, але нічого ми з цим зробити не можемо, тим більше ось тут душ ніяких не накидають, до речі. Ще один камінчик вдалося нафармити десь. Давайте подивимося, що дропнеться з нього. Можливо, зараз підфортить. І ні, це рарка, не потрібна, тим більше однозіркова. Не дуже гарне відкриття по ресурсах, надії були в рази краще. І думаю, більше ми відкривати під подібні події не будемо. Ловити ось цей рандом взагалі немає сенсу, тому що воно таке враження взагалі не працює. Будемо чекати якісь карти долі, де будуть роздавати героїв, і будемо відкривати тільки під них. Без всяких експериментів, з надією, що вдасться отримати величезну кількість розхідних матеріалів. Пишіть в коментарі, що думаєте ви про ось подібні події, чи відкривалось, що надропало вам. І, звичайно, кому сподобалось дане відео, протисніть вподобайку, хто ще не підписаний, підпишіться на канал і до зустрічі на нових відео та стрімах.